Ну, Сірожа, ти коли прийшов сьогодні ночі?
Віталіна Бенедиктовна, а яке ваше собаче діло?
По-перше, Сірожа, це моя квартира. По-друге, ти одружен на моїй дочці. А по-третє, ти говно, Сірожа.
Віталіна Бенедиктовна, дорогая моя, це говно у вас тут прописано на законних основаннях і має право на свої законні 8 квадратних метрів.
Так, да? У нас балкон 6 квадратів, іди живи.
Де ще два?
Оно кладовка.
Віталіна Бенедиктовна, дивіться, щоб зараз сама в кладовку не загриміла. Що у нас на сніданок?
У нас, Сережа, у нас будуть оладушки, творожок і сладкий чай. А у тебе, то, що ти приніс, Сережа.
Так от тільки не треба мені тикати тим тріпером!
Ти паскуда, ти паскуда, Сережа. Коли ти вже злізеш з моєї шиї, а? Як тобі не стидно, іди вже работай.
В цій країні нема для мене місця нормального для роботи. Нема, все.
Нема місця, да? Повно роботи, іди працюй у банк.
У мене нема вищої освіти.
Нема, да? Тоді йди вагони розгружай.
Спина болить.
Тоді працюй у партії, іди у партії працюй, там будеш на мітингах стоять, держать флаг. Не треба ні мозгів, ні здоров'я. Якраз спеціальна робота для таких дебілів, як ти.
Я вам, Віталіна Бенедиктовна, казав, я з вами на одній роботі працювати не буду.
Ні, ну ви бачили, да? Ви бачили, да? Я не можу понять, що моя дочка знайшла в тобі. Що вона знайшла в тобі?
Показать?
Ах ти безстидний. Ах ти безстидний. Ти коли вже голий, перестанеш зранку в туалет ходити? Це ж кошмар.
Віталіна Бенедиктовна, кошмар — це ваші труси на батареї. А я зранку голий, це естетично.
Не смей, подонок! Не смей, подонок, Сережа! Оскорблять мої труси! Ці труси мені подарив мій муж на 8 марта! 20 лет назад! А ти мені останній раз що подарив?
Я сказав, перестань про цей тріпер мені тут тикать!
Хорошо. А тепер дуже серйозно. Наступного тижню у нашій родині буде маленьке мероприятие.
10-та ювілейна поклейка обоїв в прихожій.
Дуже смішно, Сережа, дуже смішно. Мені виконується 50 років. Мені дуже приємно, що ти забув.
Поздравляю!
Не спіши, наперед не можна.
Так от, прийдуть гості, не рівня тобі. Главврач, начальник совбеза і прийде ще Валентин Сергійович.
Скромний претендент на мої 8 квадратних метрів.
Сережа, не хохми, я тебе прошу, не зіпсуй нам свято. Не поважаєш мене хоча б ради дружини, бо вона ради тебе закинула роботу і кар'єру. А ти? Що ти їй подарував хоч останній раз? Ти коли їй букет приніс?
Та скільки можна про цей тріпер вже, я вже задовбався слухать! Що, більше тем для розговора нема чи що? Трясця твоїй матері хвойда шолудива!
Як? Як ти назвав мене?
Та тьоща хвойда шолудива!
А, Сережа, валідол, погано мені.
Віталіна Віталіна Бенедиктовна!
Що ти наробив?
Віталіна Бенедиктовна, що таке?
Сережа!
Мама!
Сережа, як ти назвав мене?
Мамо, підпишіть заповіт і вмирайте з Богом.
Сірожа, ти не зять, ти сука.
Ну це життя, давайте заново.
Давайте.